Тобто частота обновлення монітора грає роль, тому що м, чим більше у тебе частота обновлення монітора, тим більш чітке у тебе буде восприятие.
The enemy only looks composed. Their hearts tell a different.
І да, людина бачить не так багато.
Ну, двадцять чотири. Ну дивись, я, наприклад, я, наприклад, дивився, е, в мене монітор шістдесят герц, мого сусіда сто шістдесят.
Ну.
То я, типа, що в себе дивився фільми, що в нього, то, типа, разниці вообще не бачив. Вообще похуй.
Ну, різниця є, але так вона не зразу помітна. Ну, але да, згоден, нема смисла тратити гроші на сильно герцові монітори.
А тебе скільки герц?
У мене, по- то, по-моєму, сто двадцять герцовий.
А, ну, в два рази більше, ніж надо. Мі- Міг би зекономити, міг би зекономити. Я resolution
Вот resolution. А, тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят.
А, ну Full H D, Full H D.
Blocking sight. Blocking sight.
Угу. двадцять чотири дюйма.
Ну,
Cutting their vision.
Reloading.
resolution то теж таке, е, маркетингова уловка.
Ну, не зовсім. От Resolution сильно грає.
А resolution для чого треба? Ну от хіба що F P S менше стане, все, більше нема.
Ну, не зовсім.
Enemy spotted A.
One enemy remaining.
Там багато від чого залежить. Але тридцять два гігабайта оперативної пам'яті в залежності від задач.
Ну хз, мені кажеться.
Ну, зараз е, в бюджетних зборках оптимально це шістнадцять гігабайт. М, В таких уже зборках трохи краще, це тридцять два і більше. Ну, оптималка, оптималка в середніх збірках це приблизно тридцять два.
Ну я мені кажеться, що ти трохи щось. Мені кажеться, ти переплатив. Ну от в мене типа чотири гігабайти мені на все хватає. Далі забивається.
Ну, не знаю, як так, але.
Forgive me
А яка?
Ну от типа зараз в мене вісімдесят-вісімдесят відсотків забито, в мене Valorant є.
Який стандарт? А стандарт який пам'яті?
В смислі, ну в мене вроді. Блядь, я не помню. У мене взагалі якось.
D D R три чи D D R чотири?
Да, D D R три точно не, D D R чотири.
Ну, D D R чотири.
Вроді три тисячі мегагерц, тоже мегагерц обманка, тоже такое, блядь.
Нет, кстати, вот це. м, Дуже багато людей думають, що це просто маркетинг, але ні, тому що частота пам'яті напряму влияє на швидкість.
Що на тисяча сто шістдесят шість, що на три К, то ніхуя не помінялося.
Ні, частота пам'яті влияє напряму на швидкість передачі даних з процесора до пам'яті і, соответственно, на быстродействие комп'ютера в принципі. Чим більша частота, тим краще. Але є оцей от оптимальний рівень, вище якого можна ставити, але це вже буде
Eliminate. Got him. My ult's ready.
не так потрібно.
Ну надо просто мати хорошу відеокарту, і все заєбісь буде.
М, Ня.
Ну чого?
Повір, я знаю, про що говорю, бо я знаю людину, у якої відеокарта сорок шістдесят, а процесор.
Так сорок шістдесят затичка.
Не суть, у якої є сорок шістдесят і процесор ай п'ять тринадцять е, тринадцять який там. тринадцять якийсь там.
тринадцять кейсів, ну понимаю. Але сорок шістдесят то затичка.
One enemy remaining.
Ну, відносно згоден з тобою.
Там даже тридцять шістдесят Ti обычно, типу, тридцять шістдесят Ti получше буде вже. Наскільки? На дванадцять відсотків чи на скільки чи шістнадцять.
Ну,
I got your back.
я собі хочу заказати сім тисяч шістсот X T.
Just, you know, from the front.
Що то набагато.
Не.
Ну мені без відеокарти вроді норм. Ну типу F P S не слишком много, але на що мені типу багато F P S? Вот шістдесят і хватає.
Ну, це знову ж залежить від задач.
Bonne chance, mes amis.
Ну вон я кіберспортивні ігри граю, от Valorant. Там вроді кажуть, надо много F P S, але то все, то все ложь. Типа.
Stim beacon here.
М, ну, дивись, це не зовсім правда, тому що чим більше F P S, тим більша крутизна восприйняття картинки.
Watch this!
Ну так в мене шістдесят герц на моніторі. Ну, нащо мені більше, ніж. Нащо мені вообще більше?
Ну, з шістдесятигерцовим монітором там в- треба мати в районі сто двадцять F P S.
Wall raised.
сто сто двадцять F P S.
I win again.
По-хорошому, це потолок для шістдесятигерцового монітора.
They found my trap. Too slow.
Ну хз.
You're done. My ult's ready.
Ну, знову ж, мій основний профіль — це, в принципі, звук.
One enemy remaining.
Саме більше я займаюся звуком. І от, наприклад, є такий прикол, усилитель, е, є частота про... е, м. Фу, блядь, полоса пропускання.
М, Пропускна способність.
Це частота, яку може пропустити через себе усилитель. Тим, чим більша частота, чим більша полоса пропускання, тим більша крутизна наростання частоти фронта, тим краще буде восприятие звука, тим швидше будуть наростати різкі фронти і естественніше буде звучати.
I hate to say it, but probably best to play as a team. So, uh, that's the plan.
То же саме і з F P S.
Reloading.
В принципі, при великому F P S у тебе е, більша крутизна передачі картинки, соответственно, і краще сприймається більш естественно.
Keep up.
Ну хз, не бачу різниці, мені що.
Ну,
Що шістдесят, вон зараз в мене там триста, не знаю, на що мені триста.
ну, звичайна людина, да, сумніваюсь, що побачить, але якщо ти цим позаймаєшся три-чотири роки, повір, ти будеш бачити різницю.
Якщо ти реально почнеш це вивчати, то там різниця буде видна.
Stand down.
Ну, буде видно.
Ну,
Буде видно і вона буде ощущатись.
У мене сусід хакер каже, що типу різниці нема. Він там вчиться якийсь ай ті.
Ну, хакер і комп'ютерщик — це різні речі.
Ну, він, він хакер.
Ну, добре, хакер працює з кодами, а комп'ютерщик працює вообще не з кодами.
Ну, але хакер, хакер умніший, ні? Хакер більше шарить.
Ні, ні.
В смислі ні?
Хакер — це абсолютно друга ніша. Хакер — це програмне забезпечення.
Ну.
One enemy remaining.
Хакер може вообще не знати низькорівневе програмне забезпечення комп'ютера і принципи його роботи з настройкою.
Наприклад.
Ну, в сенсі, наприклад, це абсолютно друга ніша.
Ну, яке низьке е, ой, програмне забезпечення?
Це,
Ніж.
ну, низькорівневі програмне забезпечення, BIOS, U E F I, мікрокоди, дамби.
Blocking sight.
Все знає.
Yikes. That sucks.
Він хакер, він, маса- він має знати.
Дивись, хакер.
You're just like
Хакер все знає.
Хакер — це може бути чувак, якому ти даєш е, віртуальну машину і клавіатуру, і все. І більше він ні черта не знає.
Ну він хакер, він зламує все, ти розумієш? Він. Вот Riot, Riot е, Games, чи як тут?
Ну, добре, щоби.
Riot, коротше, знаєш таку компанію, да?
Ну, щось, по-моєму, чув.
Ну, то він їх зламав.
Keep those heels coming.
Вони навіть не знають поки що.
Ну. Ну, добре, він може взламувати без проблем, але суть в тому, що для цього не треба знати принципи роботи самого комп'ютера. Для цього треба знати принципи програмного забезпечення.
А він, а він і той, і комп'ютер знає даже. Ну він хакер, він все знає. Він такий хакер, знаєш, мощний. Типа не лох, а
there.
прям жорсткий такий доволі.
Enemy spotted. Message sent.
Коротше, добре.
Here.
Я отвечаю. Вот смотри, давай посмотрим. Э, Riot,
Last player standing.
Our spike's down.
Riot Games.
Spike down A.
А як поглянути, типу, наскільки крута компанія? Ща вже G P T спросить.
Де ж в Google і дивишся, в чому проблема?
На, на наскільки кру, крута,
Last round in the half.
Don't be cheap.
Does anyone have funds?
чекай, крута компанія Riot Games.
Spend it all before it's gone.
Сейчас посмотрим, що скаже чат G P T.
Does anyone have funds?
Доволі крута компанія, але, блядь. Чи важко, ва, важко
Watch and learn.
Does anyone have funds?
її... Заткнись, все, сейчас посмотрим.
Ща він, ща, ща він скаже, чи то та компанія, чи зможе зламати, чи ні.
Любу компанію, яка має хоч якусь свідомість, буде тяжко взламати.
Ну ти про Riot Games чув, да?
Тому що частіше всього у більш-менш крупних компаніях, якщо у них є сервери, у них по-любому буде стояти захист, у них по-любому буде стояти антидос, у них по-любому буде внутрішня закрита система для керування
Your duty is not over.
Во, бач, зламати Riot Games дуже важко, якщо ти не професійний хакер рівня Black Hat і з багаторічним досвідом, понімаєш?
цими серверами.
А він, а він зламав.
Ну, молодець, круто.
Ну. Він, коротше, не тільки, він ще Valve взламував, прикинь.
Ну, що я можу сказати, це круто.
One enemy remaining.
Тільки вони щось, тільки вони щось Valve, мені кажеться, вже догадуються. Що він їх зламав.
Last player standing.
Хакерство — це по більшій частині кібербезпека. А я працюю конкретно в електронному напрямку з фізичним залізом.
Біос. Ну він теж, він там комп'ютери собирає, там, він теж.
Ну так зібрати комп'ютер зможе п'ятикласник.
Він, він мені відеокарту вставив. Він мені відеокарту вставив.
Зібрати комп'ютер може п'ятикласник, розумієш?
Switching sides.
А якщо, допустим, третьокласник, то вже не той уровень. Чи...
То вже не той уровень.
Ну а якщо взяти, типу, от ти кажеш, що комп'ютер може зібрати п'ятикласник. Ти маєш, типу, на увазі середньостатистичного п'ятикласника, да? А якщо, допустим, що третьокласник буде не середньостатистичний, а знаєш, такий е, вундеркінд, то він зможе собрати?
Ну, у мене зможе.
Ну вот. Все залежить від розвитку людини.
Повністю з тобою згоден, все залежить від розвитку. Все залежить від розвитку, тому я е, від розвитку, тому я в сьомому класі вже був на кафедрі ядерної фізики і кібербезпеки.
Ого. Ну звучить по-умному. Как будто. І що, ти теж хакер, ти теж взламуєш, да?
Нет.
А чого?
Я ж кажу, я працюю з фізичним залізом.
Ти казав, що ти там на кібербезпеці щось там мутив.
Ну, я був на кафедрі кібербезпеки, там знайомий є.
Last player standing.
А він теж хакер.
Spike planted.
Він, да, він хакер.
І що він зламував?
Не знаю, що він зламував, але він працює в Нацбезпеці України.
Long.
Ну то, ну то не уровень. У мене сусід, у мене сусід хакер, то я понімаю.
Trust me, they will make mistakes.
Сам на себе роботи.
When they do, take advantage.
Знаєш, як в фільмах, то прям як в фільмах він.
Ну, круто.
Ну, то, сусід.
Here.
Да. Теж так кажу.
А що ти думаєш, ти, ти понімаєш лучше, ніж мій сусід в комп'ютерах, да?
You fought well.
Ну, якщо говорити про фізичні залізо і низькорівневе програмне забезпечення, то я думаю, що я розумію краще, чим він.
Spike planted.
А, ти- а ти десь учився, да? На таке.
М, Щоб не збрехати, я на це потратив років п'ять. Щоб вивчитись до того, що я знаю.
Ого, нормально так.
Last player standing.
чотири-п'ять років я потратив.
І що ти, типу, можеш з того, блядь, е, з кремнію і заліза зібрати комп'ютер, да?
Prepare yourselves. We fight once again.
Не зможу.
А чого?
Ну, тому що комп'ютер состоїть не, сті... не тільки із кремнія і заліза.
А що їм ще треба?
Багато що.
Ну я думаю, воду їм не надо.
Ну, відносно. У мене водяне охолодження у комп'ютера.
О, їбать, в мене вообще без охолодження. Я не знаю, як в мене, блядь, процесор не пух, не, не здох.
Unavoidable.
Скоріше всього, у тебе або пасивне охолодження, або активне, яке тихо працює.
Ні, мене, я без приколів кажу, в мене ніхуя нема.
Не може бути такого, що на процесорі нічого нема.
Ну вот так, йому хуйово. Щоб ти розумів, він в мене коли на робочому столі, він в мене до ста градусів нагрівається.
Ну, я готовий. Ну, добре, я готовий битися, але процесор без вообще без охолодження працювати не буде.
Spike planted.
Enemy B.
Ти запустиш комп'ютер, і у тебе він зразу відключиться через інструкцію безпеки в процесорі.
Uh, territory! I have them now!
Last player standing.
Можеш у свого друга хакера спитати, якщо кажеш, що він розбирається.
Mm, sorry. Only brought enough for me.
Я ще зайнятий. Потім спрошу. Він ще щось взламує.
Ніякий процесор не може працювати без охолодження взагалі.
Я не знаю. Ну вон в мене в телефоні. У мене Samsung Galaxy Core два.
У тебе в телефоні є у тебе в телефоні є охолодження на процесор.
А чо. А чо воно не гудить? Комп'ютер гудить, ноутбук гудить, а телефон не гудить. Мені кажется, там нема.
Тому що в телефоні охолодження пасивне.
Stay down.
Ну як? Без вентилятора, типа.
Ну, так, без вентилятора, просто там урізана частота, урізана швидкість, нема настільки високого нагріва.
One enemy remaining.
У тебе ж телефон гріється, коли ти довго на ньому граєш?
Ну я не граю, але да, в мене від тіктоку гріється.
Sense. Sense.
Ну.
Last player standing.
Тому що процесор гріється.
What is reaction time?
We need nothing but our gifts.
Match point.
You've earned this win. Let's make it official.
Але я не чую, щоб там щось гуділо, типа вентилятор. Може, в мене водянка на телефоні.
Так там і нічого і не гудить, бо там нема активного охолодження.
Може, в мене водянка?
В телефоні водянки нема.
А водянка гудить?
Да, гудить.
О, блядь.
Reloading.
Ну тоді я не понял.
І даже сильніше, ніж звичайне охолодження.
А я думав, водянку то би шумнив.
Let's go.
М-м. У водянці теж є вентилятори.
Blocking sight.
Ну нашу водянку з вентиляторами, то розвод.
Ні, бо вона відводить більше тепла.
Ну странно, странно.
Joke's over! You're dead!
Чого, блядь?
Ну, де ця мразь, блядь?
Я, я думав, вода відводить охолодження.
Нет. Сука, де цей гандон дівся, блядь? Скільки, сука, можна чекати?
Spike planted.
Вроде. Я сейчас не понимаю, что. Ну, дело не в тригерботе, мені кажется.
Last player standing. One enemy remaining.
М.
Його вже почти годину нема.
Та він пішов хизи, папі сосати, сто процентів, отвечаю.
Once more into battle. I'm not tired. Are you?
Похоже на то, блядь.
А ти, а ти вмієш, а ти вмієш мувіки робити в КС по Валоранті?
Не вмію, бо я не грав.
А, мій ха сусід хакер вміє.
Ну, круто.
Да.
Коротше, я пішов, як ця мразь вернеться, позвониш.
Добре. Давай, удачі.
Угу. Навзаєм.
Спасибо.